Дорогенькі мої, привіт! Знову я на мальовничій Гуцульщині, знову прекрасної газдині Світлани. І сьогодні ми з вами поділимося стародавним рецептом куті на Святий вечір. Таким рецептом, який готують у нас на Гуцульщині місцеві і який вже готують більше 100 років, мені здається, навіть.
Ну так, звичайно.
Цей рецепт, друзі, неймовірно смачний, неймовірно відрізняється від інших рецептів. І це наші традиції, які ми повинні підтримувати. Тому дивіться це відео до кінця, буде неймовірно корисно, неймовірно цікаво, а саме головне, неймовірно смачно. Ну що, будемо починати?
Будемо.
А для цього нам потрібні будуть такі інгредієнти: мак, чорнослив, родзинки, грецький горіх, кориця і основна страва – це пшениця.
І гвоздичка.
Друзі, пшеницю ми вже відварили, щоб не тратити ваш час, просто купляєте пшеницю, є різні види пшениці. Я вам рекомендую купляти шліфовану, вона в пачках продається, яка готується 30-40 хвилин. Ми її готували 30 хвилин десь. Бачите, ось такої вона повинна бути консистенції, ось такої ріденької. Це якраз ідеальна текстура пшениці для куті.
А я вам ще хочу трішки сказати, що у нас на Гуцульщині кажуть, що піхана пшениця. Тобто від лушпиння люди так роблять, щоб лушпиння геть відходило, і вона називається піхана. А це, як Іванко сказав, це шліфована. А якщо можна, звичайно, брати пшеницю, але з м'яких видів пшениці, не твердих, а з м'яких. І так як у нас на Гуцульщині багато готують у печах цю пшеничку, то її перед тим, як ставити в піч, а зазвичай у нас у піч усувають пшеницю разом з стравами, які готують пісні страви на святвечір. То я вам скажу, перед тим треба взяти пшеничку і намочити на 2-3 годинки. Потім водичку ту можна зілити і можна другої налити, трішки посолити і разом з травами у піч її треба, бо вона довго готується. А цей Іванко вам пропонує такий вид пшениці. І це добре.
Це, друзі, це варіант, який максимально швидкий. Тобто, я думаю, що мало хто з вас буде готувати пшеницю в печі, а цей варіант вам якраз ідеально підійде. Друзі, ще один момент. Ми готуємо пшеницю в такій макітрі, нашій гуцульській макітрі. У нас скрізь на стіл подають ось таку макітру пшениці, правильно?
Так, так, так.
Тому будемо готувати її тут. З чого ми починаємо?
Ну, як є пшеничка, накидаємо туди пшенички.
Супер. Відправляємо сюди пшеницю в макітру.
Тепер, пані Світлана, я розумію, нам треба горіхи додати до маку, правильно?
Так, треба.
Друзі, ось такий мак. Це у нас, бачите, тертий мак, тут є таке молочко. Хто не бачив, як перетирається гуцульський мак в попередньому відео, де ми знімали з пані Світланою пампушки з маком, там все показано. Щоб у вас вийшов такий мак, вам треба просто його пропустити через кофемолку, і у вас буде все ідеально. Все, беремо горішки.
Так, можна поламати.
І можна ось так, пані Світлана каже, поламати.
Можна ось так. Так.
Думаю, ось такого розміру буде якраз достатньо, так?
Так, дуже добре, так.
Бачите, друзі, не треба сильно дрібнити і щоб вони не були дуже великі.
Так.
Все, відправляємо до маку.
Перемішуємо там.
Тепер все це гарно перемішуємо.
І все це даємо до нашої пшениці. Добре, все.
І додаємо сюди, так?
Так, додаємо до пшениці, отак.
Далі нам потрібен чорнослив. У файної газдині чорнослив домашній. Сама робить, гляньте, ось такий. В магазині такого точно не купиш. Так, нам потрібно його подрібнити трішки, правильно?
Так, треба.
Ось так. Думаю, ось так буде достатньо.
Так, буде достатньо. Бачите, друзі, як Іванко професіонально це ріже. Не все добре виходить. Молодець.
Все, відправляємо до пшениці.
Гарно. Так, відправляємо до пшениці.
Тепер додаємо сюди трішки родзинок. Половинку додаємо, половинку лишаємо на прикрасу, будемо прикрашати зверху.
Досить.
Ось. Все. І нам залишилось тільки це все гарно перемішати.
Але ми ще родзинку не зробили нашої куті. А що наші такі пахощі, смаколики?
Точно, бачите, друзі, забув. Ми ще ізюминки не маємо. Що в нас тут?
Будь ласка.
У нас тут кориця.
Так.
Додаємо кориці, бачите, друзі, ось так, на кінчику. Це буквально пів чайної ложки, навіть трішки менше. І гвоздика. Тоже так само, бачите, на кінчику.
Друзі, і, звичайно, наш мід. Обов'язково. Будь ласка, Івасю.
Все, мід відправляємо обов'язково.
Так.
А скільки меду?
Ну, теж хто як любить на смаки, хто як любить.
Друзі, мід даємо по смаку. Ось так.
По смаку, так.
Я думаю, нам одної столової ложки вистачить, правильно?
Ні, треба дві ложечки.
Дві треба?
Так.
У. Друзі, гуцули люди щедрі. Дві, значить дві.
Добре.
Ось так. І тепер нам залишилось це все тільки перемішати, правильно?
Так, перемішати, так.
Перемішуємо. Друзі, гляньте, гляньте, яка це красота. Просто. А це, я розумію, справжня куття на святий вечір. Ну що, наша кутя вже готова, так?
Готово.
Друзі, гляньте, яка вийшла. Ось така консистенція. Бачите, просто неймовірно. Просто клас. Хто любить рідшу, можете додати трішки кипяченої води обов'язково, не холодної, кипяченої. Ви яку любите?
Я люблю трішки ріденьку.
Супер. Тому, я думаю, можна її вже подавати і додамо трішки кипяченої води.
Так. Друзі, це все на любителя. Можна і таку, а ми любимо трішки рідшу. І зараз вам покажемо, як у нас вийшло.
Ось так.
Досить.
Так.
Все, ні, вже достатньо, так.
Ще? Достатньо? І тепер все це гарно ще раз перемішати.
Отак. Гарно перемішуємо так. І зараз прикрасимо. Все, досить.
Все. Для прикрас що ми будемо використовувати, як я і казав.
Наші родзинки і сушені сливки.
Супер. Просто зверху ось так. Так?
Так.
Ось так, друзі, гарно зверху посипаємо. Дивіться, яка вже картина гарно вимальовується.
І наш чорнослив.
І чорнослива трішки. Ось. Ну що, пані Світлана, скуштуєте, чи вийшло в мене приготувати по вашому рецепту?
Скуштуємо, попробуємо, посмакуємо, який в нас вийшов смаколик.
Давайте, прошу.
Ану. Ай-яй-яй. О, друзі, неймовірно. Як смачненько.
Треба скуштувати. Ну, вийшло?
Дуже вийшло. Я дякую.
Супер.
Я дякую, що ти до мене завітав, і ми це разом приготували.
Просто супер. Світлана Миколаївна, я хочу вам щиро подякувати від щирого серця, що поділилися своїми секретами нашої карпатської гуцульської кухні, цими просто неймовірно смачними стравами, пісними на святий вечір. Щиро вам дякую.
А я теж тобі дякую, що ти завітав до мене. І мені дуже приємно.
Дякую, що запросили.
Але я хочу для тебе і для твоїх глядачів заспівати таку коломийку, але трошки буду підглядати.
Ой, ви люди, українці, на канал пишіться і готуйте разом з Іванком, їжте і дивіться. Підпишіться і дивіться, та й будете знати, як смачненькі всі ці страви треба готувати. Отака то коломийка вийшла.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дуже приємно. Друзі, це стародавній рецепт, якому вже більше 100 років. Просто у вас є унікальна можливість приготувати цей шедевр і просто поринутися в цю старовинну культуру. Дорогенькі, а кому це відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал. Підписуйтеся на канал Світлани Миколаївни Шидері Дайдана. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І також я вам нагадую, у мене є прекрасний телеграм-канал, де є дуже багато рецептів. Я там набагато більше появляюся, ви там можете побачити моє життя, так скажемо, за кадром Ютуба. Тому, мої хороші, буду вас там чекати. Всіх люблю, цілую. Пока.
Українці, смакуймо наше українське. І все буде добре, все буде Україна.
Все буде Україна.